Добрий вечір всім моїм підписчикам, друзям. Ось ми вже знову прийшли в підвал сьогодні. Вівторок, ми вже вечеряємо. Ось наша Найда їсть. Це наша долматка. Ось наша тройка вечеряють гарно. Каша в нас не пуста. І тут вечеряє чорненька. Я їм насипала і корм, і водичка, і каша. В них уже сухо, тут підсохло, тепло, чисто. А в цій другій половині тут теж котики. Ці ще сидять, ще щось не думають їсти. Вже навіть прийшла ця з темного того угла сюди, вона вже тут їла. Ті ще на вулиці. Я їм ось поставила і корм, і кашу, і водичку. Все в них тут є. Хай вечеряють. І в мене такий поганий оператор, вибачайте. Ось їсть бабушки Алівтіни котик. Він до нас приходить і рано, і ввечері. Він собі пообідає, поснідає, повечеряє. Бабушка переживає: ой, він же ж приходить до мене і не їсть. Мабуть, він уже не може їсти. Я їм їй пояснюємо, що він уже повечеряв, бабушка, що ж він вже буде їсти, як він вже повечеряв. Їй вісімдесят сім років, вона ще кормить котиків, в неї там до двадцяти котиків. Більшість вона забрала додому, в неї хронічний лейкоз крові. Ну, її вже лікарі давно списали, що вона вже не жилець. Ну, мабуть, котики і Бог її тримає на цьому світі. Все, всім все видала. Тепер буду йти далі по других територіях. Ще треба в дальній вугол занести тим котикам. Ці кошечки наші. Ось вона вже пішла на вулицю гуляти. О, тут хорошо вже. Вони тут собі їдять, коли хотять. У них все є, і водичка, і їжа. Моїм котикам тут рай. Їм, мабуть, всі котики вишеньки завідують.